Усім привіт! Давно я вже тут не була. Якщо чесно, мені досить важко знімати відео останній час. Немає сил, якщо чесно. Мені, у мене таке відчуття, що в мене хронічно не вистачає сил на все. Я більше часу проводжу в Інстаграмі та в Тіктоці. В Тіктоці в останні часи більше, ніж в Інстаграмі навіть. Але сьогодні я вирішила зробити такий невеличкий update мого життя. Ми будемо разом збиратись. У мене є нова корейська косметика, як завжди. Я з початку війни не купляла ніякої косметики, бо якось не можу собі себе зас... не те, що заставити, але дозволити купити косметику. І знаючи, скільки в мене і так всього є, то якось гроші вкидувати в косметику в мене немає бажання. Але я розумію, у всіх різні бажання, тому кому приносить радість в ці часи купляти косметику, то, звісно, це, це добре. Для мене більше, мені більше приносить радість отримати її безкоштовно. Почнемо з такого ось тонеру у вигляді таких ватних дисків. І почну розказувати, що в мене нового. І так, на жаль, в мене в останні часи щось дуже багато всього навалилось. Дантес, хочеш вийти? Я його випустила, але знаю, що він буде волати там. І так, я переїхала. Якщо так глобально, то я переїхала в Ліон, Франції, з Парижу ще чотири місяці назад. Друзів я тут навіть і не починала шукати, у мене немає ні часу, ні сил. Якщо в мене є вільний час, я проводжу його з мамою. Мама моя ще тут, в Ліоні. Ми сюди переїхали, бо була можливість зняти більшу квартиру і зробити так, щоб мама мала можливість жити окремо. В Парижі насправді це дуже важко, і там всі квартири дуже маленькі. Водночас я навчаюсь і працюю. Буду використовувати такий ось кушн сьогодні. Це бренд Peach C, і він мені дуже подобається. Я його вже пару раз використовувала. Дуже гарний кушн. Єдине, що в мене відтінок нуль один. нуль один Ivory, він трішки світлий, але на зиму це буде топ. Тобто, і продовжимо. Я навчаюсь і працюю, і насправді з цим також є проблеми, бо в мене навчання два роки. Я почала в квітні дві тисячі двадцять першого і повинна закінчити в квітні двадцять третього. Але в мене навчання доволі особливе. Мені е, дали дев'ять проєктів, і мені їх потрібно виконати за два роки. Но немає я якихось обмежень, тобто я можу робити ці проекти, коли я захочу, і я вже закінчую. Я вже закінчую свій дев'ятий проект і повинна закінчити свій диплом вже, ну, коли захочу, але приблизно в серпні Жовтні максимум. Після того, як я закінчу, я не можу вільно працювати в компанії, бо я вже закінчила своє навчання, ну там інші проблеми, і виходить так, що перед компанією стає вибір, вони можуть мені запропонувати повноцінний контракт чи сказати до побачення. І, за, і на жаль, моїй компанії зараз немає можливості наняти мене, бо немає позиції відкритої. І хоча вони мені говорили, що хочуть мене залишити, але, ну, ось так. Тобто я зараз ще шукаю роботу водночас, закінчую своє навчання, і моя мама вирішила повертатися в Україну. Це було таке довге рішення, якщо чесно, бо ми не знали, коли, куди. Я не знаю, говорила я про це на каналі чи ні. На жаль, наш дом в Ірпіні був розбомблений, потім згорів. То повертатися, не можу сказати, що немає куди, бо є друзі, є якісь там квартири поряд, і можна зняти, і... але немає можливості повернутися додому. І це досить так важко. Але моя мама вирішила, що вона тут жити не може во Франції, бо дуже все інше і важко, і мови вона не знає ні англійською, ні французькою. І якщо б мама захотіла тут залишити, звісно, я б підтримала і допомагала, і ну, немає претензій. Але мама вирішила повернутися, в неї там друзі, і вона хоче заново будувати життя. Так що ми повертаємось десятого серпня, ні, серпень це август, десятого вересня. Я їду з нею, ми їдемо на машині, з моєю сестрою також. Це буде довга поїздка, бо нас займе, здається, два дні мінімум. Бо Ліон все ж таки це південь Франції, це інший край Європи. Я роблю макіяж без зеркала, не, не маю ніякого відчуття, що я роблю. Це рум'яна від якогось бренду FEEV, це також корейський якийсь бренд. Вони були не дешеві, вони були двадцять два долари, але мені дуже подобається ця скляна баночка, тут є помпа і це такі рум'яна сиворотка, в них дуже симпатична коробочка. Отримала буквально цього тижня і декілька разів пробувала. Дуже прикольно, особливо, якщо у вас суха шкіра. Якщо у вас жирна, можливо, не підійде. У мене комбінована і при тому, ну, гарно. Якщо вам подобається такий більш сяючий вид рум'ян, то, можливо, вам сподобається. Далі нанесемо, напевно, пудру. Я візьму таку свою стару пудру від ETUDE. І в мене є нові пензлики від Zoeva. Я не знаю, чи показувала я їх в відео чи ні. Здається, показувала. Але це мені також прийшло безкоштовно. Взагалі вже серпень, ні, вже вересень. Скоро.
Дантес. І Різдво вже майже скоро. Я почала збирати свій адвент-календар. Я залишила пустий адвент з минулого року і почала його заповнювати різними продуктами, які я отримала безкоштовно, то у мене буде такий безкоштовний адвент-календар. Мені це дуже цікаво, мені подобається це робити. Минулого року я також збирала його, але не безкоштовний, просто з продуктами, які в мене є. Якісь нові, які я не мала нагоди спробувати. І цього року також буде щось цікаве. Відкривати я буду в інстаграмі чи і в тиктоці, напевно, то якщо вам цікаво, то підписуйтесь, я залишу різні ссылки під відео. Далі візьмемо ось такий контур, бронзер, це від бренду Missha, він також старий, також корейський і доволі дешевий, мені дуже подобається, він з холодним підтоном. І продовжимо. Я їду на тиждень в Ірпінь, сподіваюсь побачити подруг, батька, бабушку та взагалі допомогти мамі з чимось. З речами, з з чим прийде. Я думаю, ми також будемо лазити в завалах трішки, щоб, може, знайти щось. Бо мій тато також пробував лазити в завалах і знайшов одну чи тарілку, чи чашку моїй бабусі, маминої мами. І мама була дуже рада, що вона змогла уціліти. Але там небагато чого, там майже нічого не залишилось від дому, там стіна і все. Водночас я ще в, на початку року поставила собі цілі на рік. У мене було три цілі. Перше – це побачити як можна більше музеїв, з чим я на початку року досить непогано справлялась. Зараз, звісно, ні. І ще й в Франції до двадцяти шести років дуже багато музеїв безкоштовні. І я дуже хотіла до того, як мені виповниться двадцять шість, сходити до різних музеїв. двадцять шість мені вже було в травні, дев'ятого травня. Безкоштовні музеї закінчились. Тобто я зараз мало ходжу по музеям. Була один раз з подружкою, яка була в Ліоні, і все. Друга ціль – це була здати на права. У мене брови, що з брови? Чому вона така темна? Ну, бог з ним. У мене є українські права, я вже водила машину вісім років. У мене є весь experience. Але, на жаль, у Франції треба перездавати заново. Я не можу водити машину зі своїми українськими правами, бо я тут резидент. І мені так не хочеться їх здавати. Я вже і купила цю спеціальну програмку на телефон, щоб проходити різні тести. Але це дуже важко, бо вони використовують такі дивні слова в цих тестах. Там не направо, якось правіше, лівіше, з правої сторони, не знаю чого, не знаю. Там дивні слова.
і які вони не використовують кожен день. То мені, мені дуже важко зрозуміти питання, і взагалі там вони і так не дуже прямі питання, там треба зупинятися чи ні. Там, чи маєте ви право зупинитися тут, якщо там крапля дощу попала на ваше праве крісло, я не знаю. Мені не подобається, я відтягую, хоча знаю, що мені потрібно це зробити, бо в мене є знижка, поки я студент. Не знаю, чи я зберуся, чи ні. Тут треба ще здати спочатку теоретичну частину, потім ще практичну. А я останні вісім років водила тільки автомат. То я не знаю, як я буду здавати, чи, можливо, я тільки здам автомат. Це друга ціль. В неї прогрес досить ем, повільний, чим я не дуже задоволена, але, ну, як є вже. Я намагаюсь. І остання ціль – це контракт, повноцінний контракт, щоб я вже працювала на повну ставку, а не як інтерн, чи в мене контракт називається альтернанс. Але і тут я думала, що я буду продовжувати працювати в цій компанії, бо мені там подобається. Дійсно класна компанія, дуже багато різних плюшек і е, всього різного. Але ось так ось вийшло. Не дуже багато людей наняли минулого року, дуже багато. Я почала в квітні двадцять третього, нас було триста. І в кінці року, в кінці року нас вже було шістсот. Дуже багато людей, і зараз вони, на жаль, вирішили, що це дуже багато, і вони зупинили весь найм і намагаються, ну, не звільнити людей, але щоб люди там самі звільнились, хто хоче, і вони не наймають на їхні місця когось іншого. Я в пошуках, шукати не хочеться. Ну, от і все одразу. І завжди щось знайдеться. І продовжимо з косметикою. Спробуємо ось таку палетку. Ця палетка в нас від бренду CORINGCO. Вона називається Recipe Note. І ось так вона виглядає. Це дуже мила палетка. Вона виглядає як така книжка з рецептом. Рецептом персикового пирога. Давайте я почну щось наносити, хоча, знову ж, в мене немає зеркала. Буду використовувати цей кушон. Класна палетка. Я думала, що воно більш тепле буде, а мені не подобаються прям теплі-теплі відтінки. Хоча, можливо, я рано... Так, я рано сказала. Вони <laughs> дійсно теплі. І закінчила свій макіяж цією палеткою. І те, що я хотіла сказати, це я хочу з вами бути на сто відсотків відвертою. Це відео насправді було <laughs> ем, про мою одежу. Корейський сайт Yesstyle мені надіслав сто доларовий купон на одежу, але я його потратила на косметику і на кілька речей одежі, але я більше буду брати до України, бо мені там нічого вдягати. І я купила щось таке дуже несимпатичне. Тут по типу ось такої кофти, тобто чорна кофта, я не можу це показувати і розказувати, як це все круто. Але ось я вдягнена. Тобто для відео я вдягнена, якщо хтось спросить.
Але взагалі це відео більш про збори, а не про одежу. Але ось так. У нас залишилась помада. У мене є три помади на вибір. І я думаю, ось цю чи ось цю. Це від бренду Moonshot і це від ETUDE. Moonshot більш персикова, вона ось так виглядає. І мені здається, вона більш підійде. Дуже симпатична тут така упаковка. І це матова така вільветова помада. Я трішки нанесу і розтушую пальцем. Мені здається, так буде краще. Вона дуже прикольно пахне, вона пахне як холодний персиковий чай. І ось так от. Я бажаю вам хорошого дня. Дякую, що ви мене подивились, і, і сподіваюсь, до скорої зустрічі. До побачення.